Привіт, друзі! Сьогодні ми зібрали корисні лайфхаки, які допоможуть полегшити ваше навчання і зробити його більш продуктивним.
Метод Фейнмана. Спробуйте пояснити матеріал так, наче навчаєте когось іншого. Це допомагає виявити прогалини у знаннях і запам'ятати інформацію.
Звукові записки. Записуйте собі лекції або важливі моменти на диктофон. Відтворення їх пізніше допоможе закріпити матеріал.
Використання кольорових маркерів. Виділяйте ключові моменти та важливі дані кольоровими маркерами. Це допоможе вам краще запам'ятовувати інформацію та зробить навчання більш візуальним.
Короткі перерви. Після двадцяти п'яти хвилин навчання робіть п'ятихвилинну перерву. Це допоможе уникнути втоми і підвищить продуктивність.
Візуалізація інформації. Створюйте малюнки або діаграми для уявлення складних концепцій. Візуалізація допоможе закріпити інформацію.
Групове навчання. Навчайтеся з друзями або групою, обговорення матеріалу допоможе краще зрозуміти тему та виявити нові перспективи.
Використання технологій. Використовуйте додатки для управління часом і планування, щоб тримати все під контролем.
Зробіть нотатки швидко та зрозуміло. Використовуйте скорочення та символи, щоб прискорити процес занотовування під час уроків.
Час навчання. Навчайтеся в той час, коли ви найпродуктивніші. Знайдіть свій оптимальний час.
Плануйте завдання, використовуйте календар або список справ, щоб організувати завдання за пріоритетами.
Обирайте комфортне місце для навчання. Створіть затишний куточок для навчання без відволікань. Вам буде легко зосередитися.
Здоров'я та енергія. Підтримуйте здоровий спосіб життя, регулярно спіть, правильно харчуйтесь та займайтесь фізичною активністю.
Дякуємо, що були з нами.
Не забувайте використовувати ці лайфхаки і ділитися своїми ідеями у коментарях.
До зустрічі!
Для навчання.
В кінці до зустрічі! Останнє.
Ой, що сказала? Ще раз.
Все.
Ай, боже, боже.